Довічне ув'язнення чи виправдання в історії про вбивство у Ковелі. Кілька років тому цю моторошну подію називали першим замовним вбивством на Волині за останні 20 років. Поблизу недіючого бару в лісопосадці виявили прикопане тіло із простреленою головою. Правоохоронці кажуть, що Володимира Черибу вбили через ревнощі. Чотирьох фігурантів цієї справи засудили, кому 10, а кому й 12 років ув'язнення. Тепер усі сторони збираються в апеляційному суді, аби поставити остаточну крапку і з'ясувати, то хто ж вбив ковельчанина.
На кону довічне ув'язнення у справі про замовне вбивство. Саме на такому покаранні наполягають прокурори та донька загиблого. Фігурантам резонансної справи присудили не менше 10 років за ґратами. Усі сторони подали апеляцію. Засуджені запевняють, що вони не винні, раніше були проти відеозйомки, а от в апеляції перестали заперечувати. Збираються на засідання, але вкотре відкладають. Цього разу захворів адвокат. Суддя, схоже, запідозрює маніпуляції.
Я розумію, і ми всі знаємо мета і ціль цих всіх клопотань. Ми не кажемо, що нам люди не можуть боліти, але оскільки 4 обвинувачених, 6 захисників, <clears throat> можна маніпулювати нормами закону з урахуванням того всіх обставин.
Вбивча справа лежить в апеляції ще з липня.
Прошу всіх віднестися з розумінням, відкласти всі справи і перейти до розгляду цього кримінального провадження.
Прокурор каже, що всі четверо були організованою групою. Чоловіків затримали невдовзі після того, як виявили тіло Володимира Чериби. Так би мовити, по гарячих слідах.
Вони попередньо зорганізувавшись в організовану групу, відповідно до розподілених ролей 16 вересня 2019 року реалізували свій злочинний умисел. За вчинення суд призначив покарання у вигляді позбавлення волі, зокрема двом співорганізаторам призначив покарання у вигляді 12 років позбавлення волі, іншим двом співвиконавцям відповідно 11 та 10 років.
А от чоловік, котрого правоохоронці вважають організатором вбивства, запевняє, що був доказ його невинуватості. Мовляв, то машина, в котрій, за версією слідчих, перевозили тіло, цей речовий доказ пропав. Як згодом виявилося, правоохоронці передали його армії.
Прокуратура знищила речовий доказ, розумієте? Там був відеореєстратор, який, я впевнений і я знаю, що прокуратура або поліція забрали, нас доставили в Ковель.
Не опису, нічого, просто мене вивели в кайданках в поліцію. Все, відтоді я не бачив ні транспортного засобу, нема ні відео, нічого немає.
Чоловік усіх інтригував, мовляв, згодом розкаже про дату смерті ковельчанина. Уся ця судова компанія збереться разом аж під кінець січня. Олена Дащук, Неля Прокопчук для новин на часі.